За кого ти вболіваєш? Ти фанат?
За Барселону.
За Барселону.
Коли стояло питання, де знайти німецьку гелму, я кажу, дядь, так от німецька гелма. Йо! А вони на, на патику, і вони черпали з неї це. Він хотів представити історію, так би мовити, без, без прикрас.
Без прикрас.
Так.
За п'ятнадцять кілометрів звідси Ужгородський перевал, і саме там починається річка Уж, яка тягнеться аж до самого Ужгорода. По один бік ріки шикуються охайні хати, але варто перейти через місток, і там вирує зовсім інше, невидиме випадковому мандрівнику життя. Футбольний клуб у селі Ставне розпочав своє життя недавно, цього літа. І сталося це вкрай доречно, враховуючи, що переважна кількість літніх таборів через ситуацію в державі тимчасово зупинила діяльність. Тренер і наставник Михайло Іваниця. У спортивних колах його добре знають. Десятки років він віддав футболу. Колись він працював тренером знаменитої ужгородської Говерли. Міша з братом наразі вирішили на пенсії продовжити справу, тільки цього разу у Ставному, звідки вони родом.
Трохи привели поле в порядок, тому що тут вже були фактично зарослі. Покосили, ворота покрасили. Повірте мені, пройде час, хтось з хлопчиків вистрілить, бо є досить талановиті хлопчики, просто їх треба розвивати, працювати.
Дітей тільки ставнянських?
Ні, з усього нашого, вибачайся, з нашого О Т Г всі хлопчики приходять.
Хто не Ставного, хто приїхав?
Все нормально. Хто не ставного?
Я. Я.
Підніміть руки.
Хтось, розкажіть, з якого села, звідки ви приїжджаєте, хто вас довозить?
Підніміть.
Волосянка.
Я Журнал.
Журна.
Журнал.
Журнал. Журнал.
Хто ще звідки?
Я з Луга.
З Луга.
З Лугу.
Я з Луга.
Ух ти.
Ти звідки, синку? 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 Ти звідки? З якого села ти?
З Бистрого.
З Бистрого. А як сюди добираєшся? Тато возить?
Тато.
Добре.
Говоріть, розмовляйте, нічого.
Розкажіть, вам подобається така ідея? Як ви себе тут почуваєте? Перфектно.
Нормально. Клас.
За якими умовами приймають? Може кожен потрапити? Чи є вікові умови, фізична підготовка?
Ні, поки сім-вісім років, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. А вже бачу, приходять старші, такі вже шістнадцять, сімнадцять. Ми їм не забороняємо, хай приходять. Будемо їх пропонувати. Є зв'язки з Львовом, з Карпатами. Поведемо їх із братом на турніри в Ужгороді, різні турніри проводяться, щоб дітки розвивалися.
Привіт. Як тебе звати?
Стас.
Хочеш стати футболістом?
Так.
В якій команді? Хто в тебе в привілегіях? За кого ти вболіваєш? Ти фанат?
За Барселону.
За Барселону. Ну, так і кажи. Значить, твоя кінцева мрія – виступати за Барселону.
Так.
Так?
Так.
Ну, супер.
А чи знаєте ви, що спортивний клуб у селі Ставне існував уже понад сотню років тому? Тут навіть було два тенісних корти ще у тисяча дев'ятсот третьому. Подумаєте, маячня? А ось і ні. Вся річ у тім, що належало село, як утім і все Закарпаття, до Угорського королівства, аж до розпаду Австро-Угорщини, після чого у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому його включили до складу Чехословаччини. На початку минулого століття розпочалося тут будівництво залізниці Великий Березний Львів. Для його координації створили штаб. Тут розташувалося ціле містечко, де із сім'ями проживали представники міністерства, інженери, будівельники, представники фірм-постачальників. Вони і заснували спортивне товариство для проведення дозвілля у Карпатській глибинці. Тут навіть проводилися відкриті турніри на призи новоствореного спортивного клубу. Тож і виходить, що через сто двадцять років Міша Іваниця разом з братом оновили традиції села. Всю цю підкріплену документами та світлинами історію ви можете дізнатися просто у центрі Ставного. Тут, крім спортивного минулого, можна знайти ще багато цікавих фактів. До прикладу, у короткий період протягом кількох місяців, а точніше на початку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, Закарпаття побувало навіть у статусі самостійного державного утворення. І це був не єдиний раз. Називалося воно Карпатська Україна. Це був той період, коли розпалася Перша Чехословацька республіка, а Хортистська Угорщина ще не ступила на цю землю. Враховуючи, що переважну більшість населення тут складали русини, Августин Волошин очолив рух за автономію Підкарпатської Русі, так тоді називалося Закарпаття. Якщо вам цікава ця тема, я можу детальніше розповісти згодом, а наразі повернемося до Ставного.
Було освячення у цій, в цьому храмі, він на той період був греко-католицьким, було освячення державного прапора. Освячення українського національного прапора Августином Волошиним. Це відбулося чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Однак урядував президент Карпатської України Августин Волошин недовго. Вже за кілька місяців, а точніше п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, сюди увійшли війська Хорті. Якщо скласти все докупи, то зрозуміло, що жилося місцевим нелегко. Пережили вони і страшні бої на горі Черемха у Першу світову. Про ці бої чеський військовий історик Іван Гонал описував докладно, підкріпляючи документами та світлинами. Пережили й Другу світову, поневолені хортистськими завойовниками. Всі ці факти зібрав докупи місцевий історик Василь Михайлович Заєць.
Він хотів представити історію, так би мовити, без, без прикрас.
Без прикрас.
Так, як вона є.
А далі почалося ще цікавіше. Виявилося, що у нашого гіда Олександра вдома існує колекція, експонати якої тягнуть на справжній музей. Збирав артефакти не він, а його тесть, той самий історик та викладач Василь Михайлович Заєць. Деякі з експонатів здадуться вам навіть дивними через сучасну політичну ситуацію, однак вони вже заархівовані і мають право на життя, як може і не найкраща, але невід'ємна частина нашого минулого.
Це створено е, Зайцем Василем Михайловичем, я йому допомагав у цьому. Він був різноплановий ентузіаст, тобто ентузіаст був історик, він любив, він був, приймав участь у розкопках на Черемсі. Є десь і фото, там, по-моєму, є навіть, навіть і фото з цього місця.
Довідка. Бої на горі Черемха у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році називають забутою битвою, яка змінила світову історію. Там сталася найбільша поразка військ Російської імперії за весь час бойових дій в Карпатах. На горі Черемха було майже знищено п'ять піхотних полків. Сумарно у ній брали участь близько тридцяти тисяч осіб з обох ворожих армій.
Планував зробити музей, як була вже підготовлена кімната, ну він захворів, зараз він в тяжкому стані. Тобто він збирав відусюди, щось залишки старої, тобто з його служби, щось він знаходив на розпродажах по місцях, ось, десь закупав, от, замовляв десь через інтернет, через знайомих. Каски. Є ще одна каска, е, нею черпали гімно із туалету. Вона була, так, вона була в дру-, вся в дирочках.
Воду черпали?
І коли стояло питання, де знайти німецьку гелму, я кажу, дядя, так от німецька гелма. Йо! А вони на, на патику, і вони черпали з неї це довгий час. У нього є тут книги, які явилися джерелом, стали джерелом створення оцих, так би мовити, освітніх банерів. Це фактично історія Закарпаття.
На жаль, за час монтажу цього відео господаря колекції уже не стало. У наступних відео я розповім про село, де залишилося півсотні людей, і попри це існує чудовий музей. Знаєте, коли от потрапляєш у такі села, які ти розумієш, що такі села мають е, якийсь інтелектуальний потенціал, дуже прикро усвідомлювати, що вони на межі, або як той тонучий Титанік, як сказала мешканка села. Ви дізнаєтеся, як вдалося карпатським русинам зберегти ідентичність і що складало їх побут. Як я розумію, імітація люльки.
Люлька, то не імітація, я тут свого сина старшого колисала.
Ви колисали свого старшого сина в цій люльці?
Так. У цій люльці. І то дуже було добре.
Нічого собі!
Також ви побачите, що розкопали дослідники-науковці на вже згадуваній горі Черемха, а також де знаходяться сьогодні артефакти.
Проводились розкопки на нашій території нашого села, на горі Черемха, де були великі бої. Проводилася експедиція. Експедицію спонсорували чотири країни. Це було, мені кажеться, десь в чотирнадцятому році.
В чотирнадцятому році, напередодні війни, виходить.
В чотирнадцятому році. Напередодні війни.
А чотири країни, які спонсорували, сусіди?
Робила Польща, робила Білорусія, робила Росія і Венгрія.
І насамкінець, де поховані люди, останки яких відкопали на Черемсі.
Захоронення цих воїнів є на Ужку біля церкви, потім там служба велика була, похоронили так по-людськи, по наших християнських традиціях.
Словом, якщо вам цікава історія нашого краю, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, коментуйте і задавайте запитання. Якщо ви робите це з добром, звісно.